Всім привіт! І у нас нова посилочка з,
За ігрушки.
з Temu. Минулий наш ролик набрав дуже багато переглядів а, з розпаковкою, тому я замовила дещо ще для нас. До розпаковки я хочу вам дещо показати. У нас Мілана, як ви знаєте, ходить на гімнастику. От ми якраз прийшли з гімнастики, і там у Мілани видали ось таку футболку. У нас та, і в Мілани є такий зайчик.
І у мене такий зайчик.
Це ми, поки Мілана була на гімнастиці, я сходила, забрала посилочку і зараз будемо її розпаковувати. Я не дуже багато замовляла речей, але дещо я замовила.
Мама.
І так.
Мама.
<laughs>
Це що, нові?
Да, то це нові. І так, лот номер один. Ось такі тапочки.
Мама, можна я їх одіну?
Зараз, котик. А, і чесно кажучи, да, такі, як Мілана хотіла, ось такі я їй замовила рожеві тапулі.
Які я хотіла.
Отакі от кролики чи зайчики.
А так одіну їх.
Мілана вже приміряє. А, дивіться,
Ні, не поміняю, а одіваю.
ми нещодавно Мілані, Мілані купили ось такі домашні тапочки.
Просто ось так.
Я теж такі бачила на Temu. От, тут розмір двадцять дев'ять, да, двадцять вісім двадцять дев'ять, і він на неї якраз, хоча в неї двадцять сьомий розмір.
Який смішний.
Ану, встань на ножки. Так, ось так виглядають. А боком станеш? Ось так виглядають. Ні-ні-ні, бок. Ні, вставай і бочком.
Я ось так.
<laughs> Ось так. Ось так виглядають ці тапулічки на ножках. От, вони на неї трошки <laughs> великуваті, прям дуже великуваті, ну, будуть на виріст, зато зручненько. Е, в тих тап тепленькі, так?
Тепленькі.
Зато будуть аж і на наступний рік, і аж-аж на рік. Вон, дивіться, наскільки великі. <laughs> Ну, нічого, зато тепленькі. Тобі подобається? Подобаються тапочки? Да? Ви знаєте, я зараз перейшла на сайт, на Temu, подивилася, який розмір я замовляла. Я замовляла двадцять дев'ять з половиною, мені прийшов тридцять два тридцять три розмір. Тому Але великі то не маленькі, тому я не засмучуюсь. Бачите, якщо порівнювати ось ці тапулі, ті, які ми купили в магазині, і ось ці тапулі, то вони просто однакові, ну, по якості. <laughs> От, навіть підошви в них теж однакові, тільки у Мілани вже трошки брудненька, а ці ще новенькі. От, тут розмір тридцять два тридцять три прийшов. Хоча я замовляла двадцять дев'ятий розмір, двадцять дев'ять з половиною, от, бо я прочитала, що треба брати на розмір м- більший, тому я взяла двадцять дев'ятий.
Що це таке?
Але прийшов аж <laughs> такий. Ну нічого, буде на потім, але подивіться, які вони милі. Ось такі милі тапулі, вони легенькі-легенькі. Тому дивимось далі, що я замовила. Наступна гра, яку, е, нас, наступна позиція, яку я замовила, це ось така гра. Е, <laughs> От, я зараз її розпакую, подивіться ось так.
О!
Упаковочка, звісно, така не дуже в гарному стані. Ну, угу. Я зрозуміла. Гра називається «Збери сам». <laughs> Ось так гра. Ми коробку не викидаємо, вона буде там зберігатись, але гру цю потрібно зібрати самим. Тут є ось такі фішки жовтенькі, на які клеються ось такі наклейки. От. Чесно кажучи, я вже забула, як в неї грати, але я потім, ми будемо грати, я зніму на відео. Наступне, що я замовила, це ось така гра. Мені здалось дуже...
Ми медики.
Да, ведмедики, панди, да? Мені здалось дуже прикольно, тому що тут ось ці панди ставиш на оцю тарілочку, кожен по черзі, і в кого тарілочка падає, той програв. Ось, це те, як я бачила. Можливо, я подивлюся в інтернеті, тут я дивлюся якесь колесо, а, можливо, по-іншому ще грають в цю гру, але так, як я бачила, то це ось саме на виліт, так сказати. Ця коробка, до речі, запакована скотчем з обох сторін. Всередині виглядає все ось так. Я не буду зараз... Ага, в комплекті йде ось такий чохол для зберігання гри. До речі, дуже приємно, тому що тут багато деталей цих панд самих. І щоб не розгубити, дуже приємний такий бонус. Також ідуть наклейки.
Панди, які потрібно буде видавлювати. Ось так вичавлювати потрібно буде. Ось такі панди. От. Потім ми теж будемо грати. Наступна позиція, що я замовила, це чохол. І він виглядає дійсно гарно. Зараз я розпакую, щоб він не блікував. До речі, ми Мілані замовили на Аліекспресі ось чохол. Ось такий. Бачите? Просто він прозорий, вона хотіла.
А вообще-то я хотіла покажу.
А, добре, давай, іди. Ось такий чохол, кажи.
Ось такі всі.
Да, мама з папою замовили, так? <laughs> До речі, зараз світить лампа з минулого мого...
Мам, це що, ти мене купила його?
Ні, це я собі зараз буду показувати. А, до речі, зараз світить лампа з минулого мого замовлення. І я вважаю непогано, тому що, дивіться, як на вулиці темно, а в нас освітлення в кухні не дуже яскраве, тому дуже навіть якщо б'є отак от світло. І я фільтр вставила туди, що воно очі не б'є. Так, чохол показую. Ага, ось такий. Непоганий, скажіть. Наступна позиція, яку я замовила, це ось така щітка.
Моя?
Ні, доць, не твоя.
Моя?
Угу. В неї ось, в неї, в неї тут жорстке таке, бачите? А це для того, щоб коли у нас дуже така жовта вода, і коли прибираєш, то між, між краном і між самою раковиною там збирається такий наліт. І от якраз ця щітка, я купила саме неї для того, щоб цей наліт прибирати. Я вже з Міланою. <laughs> Ось така щітка, та, будемо з тобою прибирати.
Мгм.
Ну, вона, я не скажу, що в неї супер якась там якість, звичайна якість, я думаю, для прибирання те, що треба. Мені завжди не вистачало такої щітки, щоб прибирати такі от кути. Ще одна позиція, яку я замовила, це ось такі наліпки. <laughs> Так, це наліпки. Всі ми дівчата, всі ми стикаємося з проблемною, з проблемами на шкірі, з висипаннями іноді. Тому, ну, взагалі в мене лице більш-менш чисте, але іноді в мене теж бувають такі недоліки. Тому я вирішила спробувати. Я дивилася, що продають в інтернеті пластирі.
Ось такі пластирі від прищів. І я подумала, чому б і не спробувати ці пластирі замовити на Temu. Звичайно, я не буду там на лобі собі перший експеримент робити, можливо, десь на шиї поекспериментують. Прочитала, що, знаєте, от коли назріває прищик, то з'являється таке п'ятно червоне. От клеїш цю наліпку і на ранок його вже немає. Звичайно, я в це не дуже вірю, але варто перевірити. Тому е- буде відгук на ці наліпки. А, до речі, хто вже користувався ними, можливо, ви можете написати відгук про них. Так, останній товар, який я замовила, ось така, ось такий пензлик, як мені а, виправляли.
Кісточка. Кісточка. А не песик.
Це для тонального крему, до речі, щіточка. Вона досить така набита. Гляньте, отак, якщо зробити, я так. От. Я думаю, що нею можна працювати. Особливо для тонального крему наносити. Це із синтетичного матеріалу, тому я думаю, працювати нею буде те, що треба. Весь цей товар я замовила на чотириста гривень, тому я багато від нього і не чекала, але найбільше всього, чому я замовляла взагалі цей раз? Тому що мені потрібно було оновити чохол, і чохол прийшов прям, прямо такий, як я і очікувала. І друге, через що я замовляла, це тапулі.
Мам.
Тапулі, звичайно, прийшли великі.
Мама.
Так. Всього товарів я замовляла приблизно на шістсот гривень, виявляється, а не на чотириста. От, тому, в принципі, я задоволена. Зараз я подивилася, що на деякі позиції ціна дорожча стала, але там на Temu, коли замовляєш, тобі приходять якісь бонуси, і ти платиш там менше, і щось там економиш, а якщо замовиш на таку суму, то заплатиш отаку. Це потрібно розібратися. От, але я заплатила шістсот гривень приблизно за це все. Ви знаєте, ось такий чохол. Де він? А, Мілана вже грається. Добре. Е, мій чохол, який я замовила, дякую. <laughs> Е, ось такий чохол, я думаю, що ну, гривень п'ятсот буде коштувати на розкладках.
Вон пятьсот.
п'ятсот, так. А тут виходить, що за шістсот гривень я замовила ще, крім чохла, декілька ігор, А, ще таку щіточку, ще тапулечки, до речі.
І отакі папуточки.
Ми... Угу. Ось ці коштували десь триста гривень в магазині, ці я купила значно дешевше. Ось така розпаковка в нас була.
Да, ми вже закінчили.
Ага. Всім пока! Давай раз.
Всім пока. На зустріч ми зустрінемося.
Зустрінемось ще з вами. Підписуйтесь на, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі. <laughs>